Сьогодні розповім про половців, народ, що воював і співпрацював з князівствами Київської Русі. Назва половці походить від того, що вони проживали в полях. Половцями їх називали на Русі. В арабських, грузинських, візантійських джерелах вони відомі як кумани або кипчаки. Цей народ не мав свого письма, але їх мову можна вивчити по латиномовному джерелі Кодекс Команікус, записаний італійськими католицькими місіонерами. Містить словник половецьких слів. І там є слова, що перейшли в українську мову: козак, базар, ізюм. Половецькою прабатьківщиною вважається Західний Сибір. Половці були одним із чисельних тюркомовних народів. Щодо того, чому вони опинилися в українських степах, існує дві версії: або у пошуках нових пасовищ, або від втечі від більш сильних кочових племен. Адже євразійський степ жив за законами джунглів. Сильніші забирали все у слабших. Прийшовши в український степ, вони почали витісняти раніше проживаючих тут печенігів. Вперше половців згадують у літописі під тисяча п'ятдесят четвертим роком. Половців зображають виключно як ворогів Русі, хоча відносини між половцями і руськими князівствами були дещо складнішими, як і відносини козаків з татарами. Не тільки половці ходили на Русь, але й Русь ходила на половців. Більше того, руські князі ходили в походи на інших руських князів, використовуючи половецьке військо. Першим князем, що став використовувати половців у міжусобних війнах, був чернігівський князь, внук Ярослава Мудрого Олег Святославич, прозваний в слові у полку Ігоревім Гориславичем, що приніс гори на руську землю. І таке прізвисько отримав якраз через союз з половцями. І його другою дружиною була половчанка, дочка хана Оселука. За допомогою половців галицькі князі боролися проти західних сусідів. В тисяча дев'яносто дев'ятому році Галицьке князівство під Перемишлем протистояло угорсько-польським військам за допомогою половців під керівництвом хана Боняка. А військові союзи за середньовічною традицією скріплювали шлюбними союзами, але була особливість, що руські князі женились на половчанках, але не бажали видавати за половців своїх дочок. Це, мабуть, пояснилось тим, що половці не були християнами, а з іншої сторони залишалися варварами, що кочували з місця на місце. Половці вели походи не тільки проти Русі, половці вели походи на Балкани, разом з болгарами воювали проти Візантії. Також половці доходили до Угорщини і Польщі, втручалися у внутрішню політику цих земель. Угорські королі використовували половців для війн проти Чеського королівства. У тисяча двісті двадцять третьому році русі половці стояли разом у битві на Калці. У тисяча двісті сороковому році половці впали під натиском монголів і досить швидко були асимільовані.
Половці не знали монументальної архітектури, але залишили після себе кам'яних статуй, названих половецькими бабами, хоч ті статуї зображали і чоловіків, і жінок. Іноді вони передають елементи половецького одягу. На сьогодні збережено близько тисячі трьохсот одиниць цих скульптур. Деякі з половецьких баб знищені варварами двадцять першого століття, росіянами. Але наші люди відвозять ці скульптури в безпечні місця. Половці – народ, що зіграв значну роль в історії України та Східної Європи.